Сьогодні ми познайомимося з можливостями штучного інтелекту, які зроблять ваше життя простішим та комфортнішим. Ви побачите, як штучний інтелект може стати вашим надійним помічником у повсякденному житті. Штучний інтелект – це технологія, яка дозволяє комп'ютерам навчатися та виконувати завдання, що раніше були під силу лише людині. Він може стати вашим персональним помічником, економлячи час та сили. Наприклад, Gemini або Gemini. Це найновіша дуже потужна модель штучного інтелекту від Гугл, яка може розуміти та обробляти різні види інформації – текст, код, зображення, відео. В чому його перевага? Коли ви просто шукаєте якусь інформацію в інтернеті, вам видає купу сайтів і вам потрібно там детально передивитися кожний сайт і, можливо, навіть не знайти інформацію, яку ви шукаєте. Завдяки штучному інтелекту це все стає набагато простіше. Ви просто вводите те, що вам потрібно, і вам одразу надається інформація, яку ви шукали. Для того, щоб його завантажити, переходимо в Play Market, вибираємо кнопку «Пошук» і в пошуковому рядку пишемо Gemini. Зверніть увагу на ось цей значок, натискаємо «Установити». Відкриваємо, натискаємо «Більше» і «Продовжити». Важлива інформація. Використовувати Gemini. Ось, будь ласка, штучний інтелект у вашому смартфоні. Для того, щоб ним користуватися, просто вводите запит, він на все дасть відповідь. Тепер давайте перевіримо, як він може вам допомагати в повсякденному житті. Здоров'я та побут. Штучний інтелект допоможе вам слідкувати за здоров'ям, знаходити корисну інформацію про ліки та рецепти здорових страв. Він також стане у нагоді в побутових справах, наприклад, при складанні списку покупок. За допомогою Gemini ви значно швидко зекономите інформацію про ліки, їх склад та побічні ефекти. Також він може генерувати рецепти з урахуванням ваших дієтичних обмежень та створювати списки покупок на основі ваших потреб, пропонуючи продукти, яких не вистачає. Організація побуту. З Gemini ви можете легко планувати свій день, отримувати нагадування про зустрічі, отримувати інформацію про товари та послуги. Навчання та розвиток. Вивчайте нові мови, дізнавайтеся про цікаві теми, розвивайте свої навички. Штучний інтелект відкриває безмежні можливості для саморозвитку. Gemini допоможе вам у вивченні мов, перекладаючи текст, допомагаючи з вимовою та знаходячи навчальні матеріали. Ви також зможете знаходити інформацію з будь-якої теми та використовувати її для досліджень. Розваги та дозвілля. Штучний інтелект допоможе вам знайти фільми, музику, книги, дізнатися про цікаві події у вашому місті. Gemini зможе знаходити контент на основі ваших уподобань та надавати інформацію про цікаві події. Він зробить ваш відпочинок яскравішим та різноманітнішим. Безпека та конфіденційність. Штучний інтелект допоможе вам захистити особисті дані та уникнути шахрайства. Важливо пам'ятати, що Google приділяє велику увагу безпеці користувацьких даних. Проте пам'ятайте, не потрібно надавати свою особисту інформацію. Штучний інтелект – це не просто технологія, це ваш надійний помічник у повсякденному житті. Спробуйте можливості Gemini та переконайтеся в його користі самі. Дякую за перегляд.